Сьогодні Вінницьку область відвідує команда Національної служби здоров'я України на чолі з головою Наталією Гусак, і раді вітати всіх вас на Вінниччині. НСЗУ – це державний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державних фінансових гарантій, медичного обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Сьогодні Вінницька область має 165 медичних закладів, які уклали договори з Національною службою здоров'я України, в тому числі і приватні заклади. І загальна сума цих договорів складає 6 мільярдів гривень. Загалом на сьогоднішній день проведено оплат на суму майже 3,5 мільярди гривень. Вінницька область входить до п'ятірки областей, які є найвищою за середньою зарплатнею лікаря. На 1 серпня ця цифра становить 25 тисяч 194 гривні. В регіоні активно реалізується програма «Доступні ліки» і попри війну Національна служба здоров'я України вдалося розширити перелік ліків, які входять тепер до цієї програми. А це значить, що держава дбає про людей, і це дасть нам можливість зменшити кількість інсультів, інфарктів та загалом запобігти інвалідизації населення. На початку цього року на Вінниччині виписано 454 тисячі рецептів. Це близько 300 тисяч пацієнтів отримало ліки. Проведено оплат Національною службою здоров'я аптечним закладам Вінницької області на більш ніж 71 мільйон гривень. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Я рада бути знову на Вінниччині і взагалі цьогорічний тур розпочинаю з Вінниччини, тому що тут, безумовно, можна дуже конструктивно поспілкуватися, почути один одного і бачити, що ти можеш привести в свій центральний орган для того, щоб відповідно відкориговувати ті політики, які ми вже формуємо на наступний рік. Ми з вами знаємо, що країна у війні, безумовно, це не може не складатися на здоров'я населення, це не може, тому що в нас є і хлопці, і дівчата, які повертаються з війни, які, безумовно, потребують медичної допомоги в повному обсязі. В нас є їхні родичі, які переживають увесь цей час за те, що їхні близькі на війні. У нас є внутрішньо переміщені особи, в нас люди загалом живуть в стресі вже майже 2 роки. І безумовно, що, як сказав Сергій Сергійович, наш орган щомісячно оплачує усім українцям за надані медичні послуги і за програмою «Доступні ліки». Однак мене, як голову Національної служби здоров'я України, все більше цікавить, що ми отримуємо при тому, що ми вже заплатили більше навіть 3 мільярдів бюджетних коштів на Вінниччині, як вони використовуються нашими надавачами, нашими іншою стороною, тобто лікарнями, з якими ми уклали договір, як вони використовуються на користь пацієнта. Тому що, безумовно, ми сьогодні будемо мати дуже серйозну розмову з головами громад, тому що саме вони є засновниками цих закладів, і саме вони разом з керівництвом закладу розпоряджаються цими коштами, які перераховує Національна служба здоров'я України для того, щоб надавати медичну допомогу в повному обсязі. І так, безумовно, ми все більше і більше будемо питати з іншої сторони, тобто зі сторони надавачів, наскільки вони в повному обсязі виконують ті договірні зобов'язання, які ми уклали з ними в цьому році. Я хочу зазначити, що попри війну Національна служба здоров'я України щомісячно, день у день, відповідно до графіку, без жодних затримок, виплачує усім надавачам медичних послуг кошти за договорами.
Дякую.
Це в тому числі треба дякувати нашим міжнародним партнерам, тому що програма медичних гарантій, вона наразі фінансується з міжнародної допомоги. Безумовно, що ми робимо все для того, щоб цей процес був абсолютно прозорим, публічним і дуже відповідальним. Тому зі своєї сторони можу сказати, що Національна служба здоров'я України, безумовно, як завжди, є інституція, яка всі свої платежі, всі свої показники вона постійно публікує. Сьогодні ми будемо говорити про це так само з засновниками, з головами об'єднаних територіальних громад, щоб вони також бачили, що собою являє платіж Національної служби здоров'я України і як насправді він використовується на користь тих жителів, які проживають на Вінниччині. Я також хочу зазначити, що нас турбує загалом по Україні ситуація стосовно того, що програма «Доступні ліки», а це близько вже 500 найменувань ліків, яких пацієнт може отримати безкоштовно або з невеликою доплатою, як вона використовується, чи всі українці знають про таку програму, чи сімейні лікарі доводять про таку програму своїм людям, з якими укладено декларацію, чи слідкують вони за здоров'ям людей, які мають хронічні захворювання, чи дають вони можливість зараз користуватися від держави з отриманням безоплатних ліків. Мене дуже турбує, тому що ми знаємо, що середня пенсія десь складає близько 5 тисяч, в тому числі більша частина українців, пенсіонерів, це отримують близько 2 тисяч. І, безумовно, я розумію, що найбільша кількість людей з хронічними захворюваннями – це саме є люди похилого віку. І, безумовно, ми розуміємо, що зараз для них програма «Доступні ліки» була б надзвичайно помічною для того, щоб вони зберігали якість свого життя, якість свого здоров'я, ну і загалом життя. Попри те, що ми в минулому році дещо переформатували платежі, ми минулого року також були на Вінниччині, ми говорили, що платежі були надзвичайно сталими для того, щоб Принцип «гроші ходять за пацієнтом» міг виконуватися в певній мірі, тому що ми розуміли, що велика кількість українців виїхали за кордон, велика кількість українців була внутрішньо переміщеною. Навіть з огляду на те, що велика кількість наших хлопців, дівчат зараз взагалі знаходиться на Сході, нам необхідно було забезпечити фінансову стійкість усім надавачам медичних послуг. Але попри це ми також розуміємо, що відповідно ми не відмовилися від всіх тих планів, які були в Національної служби здоров'я України стосовно того, щоб розширювати програму «Доступні ліки». Минулому році ми ввели додаткові напрямки, окрім серцево-судинних, окрім діабету, окрім інсулінів. Ми також ввели хворобу Паркінсона, ми також ввели ліки, які стосуються, які потребуються для людей, які мають хронічні захворювання легень. З 1 січня ми також ввели імуносупресивні засоби, і ці засоби, вони завжди здебільшого, якщо не по централізованих закупівлях, то такі пацієнти завжди приходили в громади і просили дофінансувати щодо закупівлі таких ліків. Наразі вже тільки з початку року на Вінниччині ми оплатили близько мільйона гривень на рецепти саме по імуносупресивних засобах. Також в цьому році вже все готово для того, щоб запустити найближчим часом ще два нових напрямки. І ці напрямки, вони також життєво необхідні і вони також зменшують фінансовий тиск на громади, тому що це тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові. Вони також частково надходили з централізованих закупівель, але ми бачили і ми спілкуємося з пацієнтськими організаціями, що досить часто доступність такої програми була складною для них. І також, зважаючи на те, що все більше і більше людей потребуватимуть знеболювальних засобів, цього року ми ввели також і ось буквально до вересня місяця буде запущена програма «Доступні ліки по знеболювальних». Здебільшого ці препарати також фінансувалися з місцевих програм, в тому числі і за програмою 1303, це така постанова щодо пільгових категорій. Тому ми сподіваємося, що все більше українців зможуть використовувати ті необхідні лікарські засоби, які будуть призначатися лікарями при необхідності, і отримувати їх в аптечній мережі безоплатно. Для нас зараз є дуже цінним тим, щоб подивитися ще раз, переглянути з головами громад на мережу аптек, які укладають договір з Національною службою здоров'я України, щоб люди могли якомога ближче до свого населеного пункту отримати ці лікарські засоби. Я досить часто їжджу в невеличкі села, я бачу таку ситуацію, коли є новозбудована амбулаторія, є аптека в центрі села, а при цьому людині для того, щоб погасити свій рецепт і отримати ліки безоплатно, необхідно їхати як мінімум 7 кілометрів для того, щоб Бабуся або дідусь зміг там отримати свої ліки. І коли ти ведеш розмову з головами громад або сільським головою і запитуєшся, чому, багато хто з них або взагалі не знає, або не ведеться розмова сімейного лікаря, який працює в цьому населеному пункті з головою громади, про те, що це необхідно робити. І мені здається, що саме це сьогодні саме той час, коли ми маємо сфокусувати їхню увагу на нашій спільній відповідальності за життя і здоров'я відповідно українців. Тому що я ніяк не хочу перекладати, це не поїздка для того, щоб перекласти певну відповідальність. У нас є абсолютно спільна, тому що ми закупили послуги, ми маємо подивитися, якої якості, якого обсягу ця послуга була надана, чи відповідає це договірним зобов'язанням. А відповідно голови громад, засновники цих закладів мають дивитися, щоб ці кошти насправді використовувалися за призначенням. Тому що ми досить часто по Україні бачимо таку картину, коли Національна служба здоров'я України сплачує все по договорах вчасно, а засновники закладів і керівники, маючи на увазі про те, що вони є суб'єктами автономними, не слухають певні зауваження місцевої влади на місцях і формують і затверджують фінансовий план, який точно не працює на користь пацієнтів. До прикладу, ми бачимо, що є ситуації, коли з цих коштів виплачуються грандіозні заробітні плати керівникам. Я сьогодні також про це буду говорити. Я вважаю, що зараз не час і місце замовчувати про такі питання. До прикладу, коли кошти Національної служби здоров'я України з придуманих причин формуються і зберігаються на залишках в банківських рахунках, на депозитах, так, замість того, щоб закупити лікарські засоби.
Депозитах.
І я, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх вінничан про те, що Національна служба здоров'я України готова розглядати кожну вашу скаргу і звернення стосовно небезоплатності надання медичної допомоги у вашій лікарні. І для цього треба зробити всього-навсього перетелефонувати на телефон гарячої лінії 1677 або залишити письмове звернення на сайті Національної служби здоров'я України. І ми, безумовно, будемо розглядати, і там, де було порушено ваші права, будемо відстоювати ваші права. Також я хочу зазначити, що керівникам закладів, які використовують кошти, вони все частіше починають, те, що ми їдемо по регіонах, ми бачимо, що щось Національна служба здоров'я України не доплатила, щось не дорахувала, щось там, але при цьому ми будемо фокусувати увагу, тому що, знову ж таки, не місце і не час замовчувати про такі проблеми, що управлінська складова закладів охорони здоров'я сьогодні важлива як ніколи. Важлива не тільки через те, що Країна хоче справедливості стосовно надання медичної допомоги. Важлива не тільки тому, що лікарні переповнені нашими хлопцями і дівчатами, а важлива й тому, що неефективний менеджмент породжує величезні проблеми. І сьогодні ми з головами громад про це також будемо говорити. Коли невідповідність вимогам по кадрах, коли ми зробили, у нас є по кожному пакету вимоги, які стосуються певних кадрових політик. От є невідповідність по кадрах, відповідно, по реабілітації ми сьогодні будемо розмовляти з надавачами. Відповідно, ми, безумовно, за такі послуги не будемо платити, тому що та кількість кадрів, які ми виставляємо до того чи іншого пакету, це формування певного обсягу і певної якості надання медичної допомоги. Також ми сьогодні проговоримо з головами громади. Я закликаю всіх лікарів також, я сподіваюся, що це буде звернення окремо до медичних працівників, тому що досить часто саме медичні працівники іноді залишаються якимось крайніми, да, в неефективному менеджменті. Закличу всіх медичних працівників користуватися дашбордами Національної служби здоров'я України і аналітичними звітами, які ми сьогодні презентуємо головам громад ще раз, щоб подивитися насправді, що відбувається в їхній лікарні, як ведеться фінансова господарська діяльність і, відповідно, якщо щось не влаштовує, як, відповідно, працювати своїм керівником із засновником такого закладу.